Чем отличаются вот эти соревнования, которые будут завтра, послезавтра, от всех предыдущих, есть ли какая-то изюминка у них?
Як ми вже сказали, на цих змаганнях будуть приймати участь тільки найсильніші, тих 10 найсильніших хлопців, які, ну, скажімо так, проявили себе під час року. От, і відібралися фактично на фінальні змагання. От вже вони тим відрізняються, так? Що тільки найсильніший склад. Ну і, звісно, самі вправи, самі випробування є на найвищому рівні, тобто рівень навантажень, от, відповідний до фіналу. Якщо ми собі могли дозволяти запрошувати під час року на змагання, які проходили там чи інакше в містах, молодих спортсменів, і не завжди вага відповідала, от, міжнародним стандартам, то тут всі вправи з великими навантаженнями. От, тобто тут приймають найсильніші і найкращі.
То есть по итогам этих соревнований будет как-то оформлена сборная Украины, которая будет потом представлять на международной арене Украину, или что будет именно вот кроме золота, кроме чести?
Ну, по-перше, на цих змаганнях буде визначатися найсильніша людина України 2011 року. Ну і по-друге, звісно ж таки, збірна, тому що, от, для прикладу, в минулому році відбувся у нас турнір, матчева зустріч міжнародна. Збірна України змагалася проти збірної Європи. Була зібрана збірна Європи з найкращих атлетів європейських, і наші спортсмени виграли. Тому збірна України також буде формуватися саме за підсумками нашого турніру, який от відбудеться 14-15 жовтня.
Вы говорите, десятка лучших спортсменов, сильнейших спортсменов Украины. Возможно, вы можете выделить или вот хотя бы предугадать уже тройку лидеров, или есть у вас какие-то свои фавориты?
Ну, звісно, Сашко сьогодні згадав про своїх суперників. Найголовнішим, це правда, є Сашко Лашин. Він у нас є найсильнішим атлетом-богатирем України на даний момент. Але можуть бути сюрпризи, я вам скажу, тому що це все-таки є спорт, і в спорті завжди є момент неочікуваності такої. Тому Пеканов, Юрченко, ну і не потрібно забувати про молодих спортсменів, це вихованців того ж самого Віктора Юрченка з Черкас, Стахурського і Тишецького, які також можуть поборотися за призи. Ну і, звісно, Віталік Міхієв, молодий спортсмен, тепер він з Києва, от, може в деяких вправах поборотися.
Навіть за виграш.
Вы сегодня обещали объективное судейство. Собственно, есть ли, возможно, какие-то упражнения, которые судить тяжелее и вообще действительно, насколько вот просто легко ли судить вот такие соревнования?
Ну, ми обіцяли і ми завжди дотримуємося свого слова. Ми завжди судимо чесно і об'єктивно, незалежно від того, як я відношуся до того чи інакшого спортсмена. Суддівство саме таке і повинно бути, тому що в інакшому випадку не буде довіри до тебе, і спортсмени не захочуть, щоб саме ти судив ці змагання. Саме так я себе завжди поводжу, чесно, об'єктивно, я сужу тільки по правилам. Чи будуть якісь сюрпризи, чи будуть складності, не думаю, що будуть складності, тому що всі нюанси я сам знаю, і, як говорять, на власній шкірі це все діло перевірю, тому що сам в минулому був професійним спортсменом і знаю це питання з середини.
Можно ли ожидать от вас мастер-классов? Заявлено все-таки в программе, что будут мастер-классы для зрителей, возможно, для начинающих спортсменов.
Не знаю, ви знаєте, змагання насправді досить серйозні. Я думаю, що не будемо ми сильно розмінюватись на вправи для глядачів.
Ясно. Говорили о том, что довольно-таки сложно в финансовом плане провести такие соревнования. Можете приоткрыть хотя бы секрет, вот сколько стоит вот то, чтобы провести такие соревнования в Украине, и чтобы действительно собрать всех сильнейших и лучших?
Ну, ви знаєте, дійсно складно це зробити. Якщо чесно, на даний момент у нас, от на даний момент, коли ми з вами розмовляємо, є брак коштів. Нам трішки не вистачає до повного кошторису. От. Як ми вже сказали сьогодні на прес-конференції, ми деколи проводимо і за рахунок коштів наших партнерів, спонсорів, і за рахунок власних сил. От саме так, <laughs> мабуть, і буде відбуватися завтрашній, післязавтрашній турнір. А про загальну суму, про загальний кошторис я, напевно, все-таки не буду говорити, тому що це є не зовсім коректно говорити про фінанси.
Но все-таки еще раз напомните нашим зрителям, когда и когда можно прийти, поболеть и действительно поддержать команду.
Так, ще раз нагадую глядачам, що 14 числа місто Гостомель, склозавод. На території склозаводу о 13 годині відбудеться перший день змагань і другий день змагань 15 жовтня, АКО Інтернешнл, початок о 16 годині. Будь ласка, ласкаві буде вас всіх бачити. Ми дуже раді завжди підтримку відчувати наших глядачів, наших вболівальників.